Новорічна розпаковка. Новий рік я буду святкувати в родинному колі. І так, показую, що купила. Це дві шоколадки, їхні любимі з Орео купила для племінників. А також для племінників купила ось по такому йогурту. Купила конфетів, ось отаких дуже смачних, трюфель. Тоді ще ось такі потрошку, бачите? І яйця такі. І оце мені дуже сильно подобаються ці цукерки. Ой, взяла там он щось без кулька. Тоді фрукти. Виноград я взяла, мандарини, банани взяла, сік. Ой, ладно, я його не витягну. Ось сік взяла. Ананас в честь Нового року можна себе побалувати. Ананас, живчик і щас. Тут шампанське фраголіно ось таке. І все. Ану. Да.